паня Днями в Народному домі просвіта відбувся сольний концерт заслуженого артиста України, лауреата міжнародних конкурсів акордеоністів, єдиного в Україні володаря Золотої Ліри, першого українського акордеоніста, який потрапив до книги рекордів Гіннеса Ігоря Завацького. Про свої музичні заслуги, завдяки яким український акордеоніст Ігор Завацький потрапив до книги рекордів Гіннеса, музикант розповідає неохоче, оскільки вважає цю сходинку, до п'єдесталу свого олімпу черговою і незначною. Але для Ковальчан він згодився розповісти про події 2005 року. Я був солістом самого в мірі оркестру акордіоністов, состоящего 644 людини. Я був солістом этого оркестра. Ми грали папурі на американські канадські теми. Це було в Кимберлі, в, місті, в Канаді, в 2005 році. І от, там були представники п'яти стран в этом оркестрі інтернаціональному, і около 30 минут була попури. І... По продолжительности произведения, рекорд вот такой, чтобы массовый оркестр так долго играл. Одновременно в дворце спорта этого города был такой вот установлен рекорд. И он этот рекорд до этого все время обновлялся. Это просто они обновили, до сих пор еще этот рекорд пока остался непревзойденным, именно по количеству и по времени звучания такого большого оркестра. Сьогодні Ігор Завадський знаний музикант Віртуоз, як в Україні, так і за її межами. У 23 країнах світу при повному аншлазі він провів більше 1300 сольних концертів. Зараз закінчує роботу над уже 10-м власним альбомом. Двічі на рік у Києві організовує концерти, куди запрошує маловідомих, але досить талановитих музикантів з різних куточків України. А починав ігор завадський свій тернистий творчий шлях звершення, як і більшість тепер знаних артистів, музикантів Свій музикальний путь начинав, конечно, не в підземних переходах, а музикальний путь все-таки з обучення з третього курса музикального нашої Національної академії музики. сейчас она так называется, вообще консерватория, с третьего курса я так экспериментировать стал, мне не хватало тех небольших, небольшого количества концертов, которые Шевские были, предоставляли для консерватории, мне нужно было много людей, частые выступления, я себе придумывал такие выступления рядом с консерваторией, в подземном переходе одновременно изучал вкусы публики, проверял себя, как я могу ну, вот, воздействовать на зрителей, и вот музыкальный путь все-таки начался с обучения, музыкальный Школа, училище было в Запорожье, а потом консерватория в Киеве. И вот потом уже проба пера такая была на публике, конечно же, если брать концертную деятельность, можно назвать, что она началась, конечно, вот с таких шевских концертов, которые обычно как практика в консерватории, в училище еще раньше было. А по большому счету, для меня концерты такие с Афишей, это были подземные переходы, да, в Киеве. Маестро бере до рук акордеон і посміхається. Він пригадав незабутні хвилини радості, коли батьки подарували йому баян. Це був саме той музичний інструмент, з яким завзятий наполегливий юнак робив перші свої невпевнені кроки до головної мети стати професіональним музикантом. Він зберігає подарунок батьків як пам'ять про найрідніших його серцю людей. От у мене перший баян, который. Появился. Это э, в музыкальной школе в третьем классе я был. Родители пошли работать дворниками, они на пенсии у меня. Э, да, у нас семеро в семье седьмой. И они специально вот как бы работали дворниками определенное время, чтобы насобирать мне на инструмент. Это был первый инструмент, который специально для меня был куплен. Интереснейшая история. Э, моя мама подарила моему папе на 50-летие меня и баян. И вот это тут был первый баян. Год выпуска один и тот же 66-й. И э, этот баян солист. Тульской фабрики мама подарила папе баян и меня. Вот такое совпадение. И меня прозвали в семье юбилейным. Вот я был седьмой, и у меня было прозвище юбилейный. Вот так что. А папа играл на баяне всю жизнь, и вот он почти до 90 лет прожил. К сожалению, уже 6 лет назад его не стало, но почти до 90 лет дожил и до конца играл. Вот как любитель, очень любил этот инструмент. И музыка ему продевала жизнь. Так что... Місто Коваль у концертній творчості артиста став ювілейним – 90-м. Музикант, їдучи на західну Україну, побоювався, що тут його ім'я маловідоме, тому й слухачів буде обмаль. Але коли він вийшов з акордеоном на сцену, не приховував своє радісного здивування, адже його чекав переповнений зал вдячних ковальчан, які не шкодували своїх долонь і щиро аплодували гостю за кожен віртуозно зіграний музичний твір.